Я сумую за моїми однокласниками, за домом, за моїми речами. В Україні залишилось моє життя. Коли війна закінчиться, я обов'язково приберусь у своїй кімнаті. Пройдуся всіма вулицями, обійму кожного знайомого. Я уявляю, як війду до класу і побачу своїх однокласників, класного керівника, дістану підручники і вчитимуся. Подивлюся навколо, розгляну ретельно та обійму усіх, навіть найзапеклішого ворога. Але найбільше я мрію обійняти тата. Я вірю, що це станеться. Але все ж таки і по Німеччині я сумуватиму. За всіма нашими прогулянками, іграми, подорожами та враженнями, зустрічами та здивуваннями, за всім, що зі мною тут сталося. Тому я обіцяю, що ніколи не забуду всіх, з ким була знайома. Всі вулиці, будинки, магазини, все, що побачила і дізналася, і що відчувала. Не забуду.